Ну що ж, гадаю, ні для кого не секрет, що світ стикається із багатьма проблемами, в тому числі із відмиванням грошей і, е, і власне, злочинністю в секторі фінансів. Отож, сьогодні я б хотів підготувати для вас тему, і, власне, не хотів би, а підготував для вас тему, яка пов'язана з Aleo, і, власне, Aleo в цьому випадку допоможе вирішити саме ці проблеми. Тому тема така: вплив Aleo на глобальну боротьбу з відмиванням грошей і фінансовими злочинами. Отож, у складному світі глобальних фінансів відмивання грошей і фінансові власне злочини створюють значні проблеми для економічної стабільності та безпеки. З розвитком цифрових транзакцій ця незаконна діяльність розвивається, що потребувало інноваційних рішень. Aleo, в свою чергу, блокчейн-платформа з унікальним підходом до конфіденційності та власне безпеки стає потужним інструментом у глобальній боротьбі з фінансовими е, злочинами. Отож, перше, розуміння проблем фінансових злочинів. Знову ж таки, ми розуміємо, що нам потрібно зрозуміти, в чому ж проблема. Отож, фінансові злочини, зокрема відмивання грошей, шахрайство та розкрадання, мають а, далекосяжні наслідки, підкриваючи, а, підриваючи власне цілісність фінансових установ та економіки. Традиційні методи боротьби з цими злочинами часто не встигають за витонченістю сучасних власне фінансових злочинів, особливо в цифровій сфері. Блокчейн-платформа Aleo використовує докази Zero Knowledge, тобто зет кей пі, що дозволяє проводити транзакції, які є приватними та такими, що можна перевірити. Ця технологія пропонує новий спосіб захисту фінансових транзакцій і збереження конфіденційності без шкоди для відпові... для відповідності та контролю. Отож, незважаючи на акцент на конфіденційність, блокчейн-реєстр Aleo забезпечує рівень прозорості та відстеження, що є а, неоціненним у боротьбі з фінансовими злочинами. Кожна транзакція в мережі Aleo незмінною, незмінно записується і, власне, створюючи прозорий і захищений від підробок запис, який може мати вирішальне значення для відстеження та відстеження незаконних фінансових потоків. Боротьба з відмиванням грошей разом з Aleo. Відмивання грошей часто передбачає маскування походження незаконно отриманих грошей через серію операцій. Блокчейн Aleo може допомогти у викритті такої, власне, діяльності. Незмінний запис транзакції полегшує органи, органам влади відстеження руху коштів і виявлення шарів, які зазвичай використовуються в схемах відмивання грошей. Отож, друга підтема – покращення відповідності КУЦ і ем і ел. Правила «Знай свого клієнта», тобто кей еф сі. А, і протидії відмивання грошей ем і ел є критично важливим у фінансовій галузі, але може оптимізувати дотримання цих правил за допомогою безпечних і ефективних процесів перевірки. Використовуючи зет кей пі, Aleo може перевірити особи та, м, власне, облікові дані фізичних або юридичних осіб, залучених до фінансових операцій, не розкриваючи їх особисту інформацію, таким чином збалансовуючи конфіденційність із дотриманням нормативних вимог.
Запобігання шахрайству з допомогою безпечних транзакцій. Безпечне та приватне середовище транзакцій Aleo значно ускладнює шахраям маніпулювання або е, фальсифікацію власне фінансових записів. Тому функції безпеки, властиві технології блокчейн Aleo, діють як стимулюючий фактор для широкого кола фінансових шахрайств. Саме так, друзі. І також, оскільки Aleo продовжує розвиватися, він готовий запровадити більше інновацій, які могли б більше розширити його можливості у боротьбі з фінансовими злочинами. Це включає прогрес у криптографічних методах та інтеграцію A I та машинного навчання для більш складного моніторингу та аналізу фінансових е, власне транзакцій. Тому на завершення Aleo представляє новаторський підхід до підвищення безпеки та цілісності фінансових операцій у цифровому епоху. У цифрову епоху. Його унікальне поєднання конфіденційності, прозорості та безпеки позиціонує його як потужний інструмент у глобальній боротьбі з відмиванням грошей і фінансовими злочинами. Оскільки платформа продовжує розвиватися та отримувати, отримувати власне впровадження, вона має потенціал суттєво вплинути на те, як фінансова, фінансові установи, регуляторні, власне, та правоохоронні органи виявляють, запобігають і переслідують фінансові злочини, що призведе до більш безпечної та стабільної глобальної фінансової системи. Ось чому. Як ви бачите, чим далі, тим все більше і більше цікавіше, і ми дізнаємося про те, як Aleo може допомогти у будь-яких сферах твого життя.